Добрий день, шановні друзі! Сьогодні п'яте жовтня і Подільська асоціація виробників горіхів та саджанців фундука "Золотий горішок" продовжує збір врожаю фундука двадцять третього року в своїх садах. І ми продовжуємо вас інформувати про даний процес. Сьогодні ми хочемо показати вам роботу нашого самохідного горіхозбирального комбайна на базі мотоблока Unic тисяча триста. Принцип роботи цього комбайна аналогічний принципу роботи навісного комбайна Unic тисяча вісімсот. Щіточки комбайна підбирають горішок з землі, закидують його в очисні шнеки. Після очистки горіх попадає в мішок, ну а в подальшому на сушку та зберігання. Попередньо ми сформували валки. В цих валках, крім горішка, досить багато супутнього сміття, патички, суха трава, плюска. Все це комбайн повинен відфільтрувати від горішка. І ось результат роботи нашого комбайна. Горішок підібраний, сміття відкинуто на сторону. І ось результат збору та очистки фундука. Мішок майже зібраний, сміття супутнього практично немає. Така якість роботи нашого комбайна. Друзі, якщо вам цікава наша техніка, будь ласка, звертайтесь до фахівців нашої компанії. Будемо раді співпраці. Дякую за увагу. До побачення. Гарного всім врожаю!